Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов з командою фахівців спецслужби вперше публічно презентували серію ударних морських дронів «Магура», які здатні знищувати ворожі літаки й кораблі. Про це повідомляє прес-служба ГУР. Презентація зброї відбулася 14 травня в Києві. Фахівці вперше показали морські дрони «Магура», новітню технологічну зброю, завдяки якій бійці спецпідрозділу ГУР Груп 13 зуміли перевернути ситуацію в Чорному морі на користь України та витіснити Чорноморський флот РФ до пунктів їхнього базування. У ГУР розповіли, що упродовж 2 років бойового застосування різних модифікацій дрона «Магура» представники воєнної розвідки загалом уразили 17 морських та повітряних цілей Росії, 15 з яких повністю знищили, зокрема, два ворожі гелікоптери Мі-8, два винищувачі Су-30, великі кораблі Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов», «Івановець», «Цезар Куніков» та інші судна. Як зазначається, завдані ворогу збитки оцінюються у понад півмільярда доларів. Magura V7 з двома ракетами АІМ-9 Sidewinder, на борту якими спецпризначенці ГУР збили два російські винищувачі Су-30, загальною вартістю понад 100 мільйонів доларів, викликала найбільший інтерес.